Путін не хоче на сьогоднішній момент е, ніякого переговорного процесу. Вибираючи між санкціями і зняттям санкцій, точніше, і продовженням війни, він вибрав продовження війни. Е, з чим це пов'язано? Це пов'язано, з однієї сторони, із психологічними особливостями самого Путіна, який щиро вірить в те, що літній наступ – це буде його панацеєю, його вундерваффе, і він зможе добитися багато чого. Е, з іншої сторони, його найближче оточення, яке розпочало великий перерозподіл майна шість-сім сімей в Російській Федерації, по суті, забирають все, що можна забрати від, ну, найсерйознішого і найкрупнішого від реприватизації в Російській Федерації. Завершення війни на сьогоднішній момент, по суті, ускладнить процес цього відбору майна і, по суті, буде міняти правила гри. Тому вони не зацікавлені в тому, щоб завершилась війна найближчим часом. І третій аспект, який зупиняє багато в чому Путіна від зупинки війни, це повернення мільйона людей із фронту. І, в принципі, що робити з цими людьми на сьогоднішній момент внутрішній блок Кремля до кінця не розуміє, і Путін сам не розуміє.